Анувітасана. Стопи разом, центр тіла зміщуємо вперед. По передній поверхні ми розтягуємося, низ живота в нас підтягнутий, збираємо центр тіла нижче пупка в уявний м'ячик. Грудний відділ розкриваємо, руки через сторони піднімаємо вгору, плечі не підтягуємо до вух, для цього лопатки подаємо в сторону. Розкриваємо грудний відділ, витяжіння за руками глибше назад, шию не розгинаємо, потилиця назад, підборіддя вниз. Низ живота в нас підтягнутий, мулабандха, м'язи тазу одна підтягнуті. Низ живота ми тримаємо в тонусі і ребра нижні дещо розкриваємо. Це безпека для попереку. По передній поверхні ми гарно розтягуємося, по задній дуже сильно збираємося. Ми розпросту... розширюємося у просторі. Ми штовхаємо активно великими пальцями в підлогу, вага тіла на передню частину стопи. При цьому ми стегна дещо розкриваємо в сторони. Відчуйте, як ноги гарно вмикаються в цій асані. По передній поверхні м'язи активні, розтягуються, по задній вони сильні. Злагоджена робота агоністів, антагоністів. У вас дуже все добре виходить. Переходимо до утанасани. Для цього ми робимо згинання в кульшових суглобах, наближаємо наш тулуб вниз до стегон, з підтягнутим животом щільно притискаємося до них. Виштовхуємо долоні в підлогу, штовхаємо сідниці вгору назад. Ви не повинні розгинати шию, потилиця назад, підборіддя вниз. Тазове дно підтягнуте, нижні ребра дещо розкриваються з підтягнутим животом. Ви повинні спину тримати рівною, для цього вмикайте гарно м'язи. По передній поверхні живіт розтягується. Ми збираємося по спині до сідниць і по ногах, штовхаючи їх ще глибше вгору. Ви повинні утримувати центр тіла нижче пупка в уявному м'ячику. Ви дуже гарно виконуєте цю асану, можете заглиблюватися. Молодці, спину при цьому рівно. Утхіта триконасана. Для цього ми вимірюємо довжину нашої ноги, щоб поставити п'ятки в підлогу. Стопи в нас перпендикулярно, передня стопа по відношенню до задньої по центру. Носочок дещо в центр. Ми робимо згинання в кульшових суглобах, направляючи тулуб вниз. Штовхаємо долонею підлогу чи беремо цеглинку, розташовуємо співнаправлено одноіменні руку ногу, розкриваємо свій грудний відділ. Плечовий пояс ми повинні в цій асані не сюди вести, а штовхати назад. Таз при цьому штовхаємо вперед, заводимо себе в одну площину. Голову вниз нариняємо, м'язи шиї в тонусі, потилиця назад, підборіддя вниз, ротація в шиї. Дивимось на великий пальчик. Ви розпрямлюєтеся в площині.
Розпрямлюєте своє тіло в різні сторони, тягнучи. Злагоджена робота м'язів, агоністів і антагоністів. Напружуйте попередні поверхні ноги, по задній вони розтягуються. Ви збираєте ось тут м'язи, збираєте і роз, е, розтягуєтесь більш понизу. Штовхайте, будь ласка, вашу клу-, крило тазу дещо вгору, розкриваючи його, а великим пальцем активно цієї ноги тиснемо в підлогу. Ви повинні добре розтягуватися в різні боки в цій асані. Розширюємося в просторі. Тримаємо м'язи тазового дна підтягнутими. Ребра нижні дещо розкриті з підтягнутим животом. Гарно виходить. Переходимо в паршватанасану. Розвертаємо себе, призгинаючи коліна, безпечно заходимо в цю асану, дещо підходимо задньою ногою, так, щоб п'ятки були щільно притиснуті в підлогу, стопи співнаправлені на ширині вашого тазу. Коліна рівні. Ви таз в цій асані повинні обов'язково тримати закритим. Для цього клубову кістку задньої ноги ми подаємо вперед, а клубову кістку передньої ноги подаємо назад. По спині ми не згинаємося, ми випрямлюємося і ми повинні тримати тулуб паралельно підлозі, поперек обов'язково контролюємо. Підтягнута мулабандха. Шию не розгинаємо, штовхаємо потилицю назад, підборіддя дещо вниз. Якщо все добре виходить і ви відчуваєте в собі сили опуститись нижче, опускаємося і вже виштовхуємося від підлоги. Ви контролюєте своє тіло, воно зібране по передній поверхні ніг і розтягується по задній. Ви збираєтесь по спині і задній нозі, ногах до е, тазу і штовхаєте куприк в діагональ. Е, ну, назад туди. Добре виходить. Ще декілька вдихів, видихів, продовжуємо стояти і переходимо до наступного домашнього завдання. Намасте!